Ну що, Антоніо? <laughs> Камазик, конечно, стоїть. Доброго здоров'ячка! Не-не-не, сиди.
Я Дмитро Завражний, мені 35 років. До повномасштабної війни в Україні я займався автомотоімпортом зі Сполучених Штатів та був ресторатором. Я з міста Кропивницький.
От відновлюємо ту техніку, яку віджали у кацапів. Двигуна не було, все знайшли, поставили, зараз монтуємо, підключаємо. Тепер буде служити Україні.
Якби мені сказали, що я в таких масштабах буду займатися волонтерством, я б, скоріш за все, не повірив, тому що до останнього вірив в те, що повномасштабної війни з РФ не буде, хоча й готувався до неї.
Так, давай ключ. Бабки.
Вмію стріляти, маю спортивний розряд зі стрільби і всіх своїх рідних та близьких щомісяця вивозив на полігон для того, щоб вони також навчились поводженню зі зброєю, проходили медичні тренінги і маю сертифікат волонтера Червоного Хреста.
Ху, тут нема чим дихати вообще. Поїхали.
З 24 лютого я вирішив, що буду займатися тим, що найкраще вмію. Ремонт автомобільної техніки, пошук запчастин та підбір автомобілів для Збройних сил України, а також збір коштів на ці автомобілі, так як я особа публічна і суспільство має до мене довіру.
Вона виконувала бойові задачі, да, потім неякісне пальне, на жаль, трапилось. От паливний насос, котрий любить гарний дизель, да, коштує не одну сотню євро. От дизельна форсунка, котрі теж дуже часто виходять з ладу. Ну нічого, все робимо, все відновлюємо, ремонтуємо, встановлюємо, все їздить, захищає Україну.
Після перемоги ми не маємо права зупинитись, тому що зупинка в реформах означатиме смерть нашої державності. Вже не має бути жодних московських попів, жодних ОПЗЖ, жодних колаборантів, жодних корупціонерів, тому що це вже все пережитки минулого. І кожен свідомий громадянин має, як зараз вкладаємо в перемогу України, так і після перемоги вкладати в її економічну відбудову і розвиток.
Місце тут. Хорош. Так, тут зверху тільки одна оця трубочка була на гайці. Стартер. А де стартер? Тут все прикручено, прикручено, прикручено. Хорошо. Ти там болтик лишив, да?
Ясно, що багато людей втомилися, дехто деморалізований, вичавлений морально, фізично, фінансово. Я видихався сам разів 15, а потім знову набирався наснаги і йшов у бій.
Кадиллак красивий, москаль не красивий.
Кожен має приймати участь в нашій перемозі, кожен має робити те, що вміє найкраще, тому що криза – це коли люди займаються не своїми справами. Якщо кожен буде робити те, що він вміє якнайкраще, те, що він любить, от тоді наша нація переможе.
Санечек, привіт! Та, стартерюга. Стартер дуже довго крутили, він димів, пихтів, і прийняли рішення його перебрати до того, як ставить знову, поняв?
Я вважаю, що ми європейці більше, ніж багато європейських країн, тому що ми маємо такі самі європейські цінності, ми воюємо за права людини, тому я вважаю, що Україна має право бути в когорті європейських країн. З приводу громадської діяльності та політичної діяльності я мав позицію бути осторонь завжди. Але зараз я бачу, що після перемоги немає іншого виходу, як ставати політиками, громадським активістом, волонтером. Потрібно бути людиною з командою, людиною мотивованою, витісняти старі кадри, викидати старих політиків, корупціонерів, а на їх місце прийдуть нові, молоді, освічені, чесні, здравомислячі люди, котрі будуть діяти в інтересах держави Україна. Тому що чиновник і політик – це людина, котру найняв народ України служити народові України. Україна після перемоги – це країна, котра поборола корупцію, поборола внутрішні чвари, країна, в яку надходять інвестиції, і інвестиції доходять кожною копійкою, а не розкрадаються. Це країна, звідки або потікали всі зрадники, або сидять у тюрмах. Ми переможемо, тому що українця неможливо зламати. Вбити можна, зламати не можна. Ми 4 сотні років добуваємо право на свободу, право на самоідентифікацію і право бути вільною, незалежною нацією. Свобода для мене – це можливість бути бунтарем. Але я виступаю не за безглуздий бунт, а за бунт конструктивний, котрий знімає з нас ярмо, ідентифікує нас як українців. Завдяки тому, що ми бунтарі, до сих пір існує українська нація.